Всім привіт! Ви на каналі Olfattivo. Сьогодні перше січня і я вирішила розхламити свою парфумерну шафу. Зараз ви бачите, яка вона є на початку, але сьогодні в мене в планах от розхламити цей куточок. Тому сьогодні в кадрі будуть більше руки і багато-багато парфумів. Я маю на меті розхламити ось цей куточок. Тут в мене зараз парфуми, але на їх місце має стати така супер чудова стійка з моїми відливантами. Тож почнемо розбирати цю поличку. Тут у мене Trussardi в парфумованій воді, Hair Mist, це спрей для волосся. Також Trussardi абсолютно два ідентичних аромати, але в різних форматах. Трошки цей менш стійкий, але на волосі він дуже гарно стоїть. От Нірмал від лабораторії Olfattivo також треба десь його приставити. Бараонда від Назомато. Щось тут в мене, не пам'ятаю, що всередині Angel Share. Так, тут Angel Share в мене в тревелі. Також прибираємо. Пачулі Маня, новинка минулого вже року. Також прибираємо. Так, я думаю, що Шанель ми також кудись відставимо. Sublime Balkiss від The Different Company. Так, Карнер Барселона. До речі, Карнер Барселона, Latin Lover. Ха, дуже мені подобається. І парфум, і цей формат коробочки на подарунок взагалі дуже красиво. Так, далі в глибині в мене тут Chloe Nomade Absolute de Parfum. Ну, до речі. Ой, який він класний. Восени його активно носила. Так, відставляємо. Тут в мене молекула нуль один з мандарином. Класний аромат. В моїх оглядах про цитрусові аромати розповідала. Так, Le Mixte від Nicolai. Також розгрібаємо. Kenzo Flower Elixir. Дуже смачненький аромат. Також десь я про нього розповідала. Це знятість. Ой, клас. Такий малинка з трояндою, з купою солодких ноток. Гарний аромат. Ох, Амур від Кензо. Гарний такий пудрово, пудрово-квітково-рисовий аромат. Не знаю, як його описати. Дуже приємний, не знаю. Думала продавати, до речі, його. Далі в глибині в мене тут Un Jardin en Méditerranée від Hermès.
Не на часі цей парфум буде влітку гарно. Так, Un Jardin sur le Nil на весну. Прикольно. Зараз не точно. О, це я придбала у нашої ірисової королеви Олени Obvious Un Été, до речі. О, тут назва. От з іншої сторони назва в цій коробочці Un Été про матчу, про мате. Класний аромат, буду носити влітку і про нього ще більш детально розповім. Так, в глибині Fountain Dusk, Miller Harris. Так, буду відставляти його, до речі, на поличку на наступний місяць. Подивимось, можливо, буду носити. Отак, що тут в мене далі? Захований <laughs> Палома Пікассо, класика Шипрова, класика кінця вісімдесятих. Не знаю, цей аромат в мене для колекції. Дуже рідко його наношу, от просто крапелюшками, то він у мене просто там для колекції. Також в глибині стоїть Ange Demon Eau de Parfum Givenchy. Дуже класний аромат. Мені він зараз сподобався, я його буквально за п'ять хвилин <laughs> до розхламлення наносила. Такий класний, так став таким медовим, цитрусово-медовим, таким квітковим розкрився. Можливо, буду також носити, поставлю сюди в бік. О, Kenzo Jungle, захований також в мене в закромах. М-м, не знаю, якщо будуть морози ще <laughs> цієї зими, буду носити. Подивимось далі. О, і Zen Shiseido. Не знаю, друге дихання, здається, цей аромат отримує зараз. І в минулому році дуже багато про нього розповідали, дуже багато він на барахолці, де був, і його скуповували, і на... ціна на нього, до речі, ставала така <laughs> неприлічна. От, не знаю, буду влітку носити такі прям дзвінки ананаси, такі прямо купа фруктів, і там якісь яблука, що ще, ну, ой. Так, а тут <laughs> захований в кутку в мене, насправді це не Лалік. Це тільки коробка від Лалік, а тут в мене заховане. Як думаєте, що? Пишіть коментарі, от прямо зараз. Не, ніколи не здогадаєтесь. Тут в мене вінтажний Дзінтарі, як він називається, ну, коротше, виноград. Цей, як він, виноградне <laughs> вино. Він, я думаю, що вже давно протух. Зараз відкручу його, згадаю. Сплешик.
Ну, чесно кажучи, так, для колекції, для історії, що такі аромати були. Колись собі тримаю, не знаю. Навіщо? <laughs> От реально, чомусь вже не відчуваю ніякої цінності в цьому ароматі. Можливо, поставлю десь на шафу продавати, не знаю. Ще сумніваюсь на рахунок цього аромату. Там в глибині відкрилася моя колекція мюглерів, Ермес стоїть. Треба вам показати, напевно, як збільшилась моя колекція мюглерів за минулий рік. Адже дійсно я щось там прям прикупила у двадцять третьому році, і в мене десь там ще всередині <laughs> захований Les Exceptions Мюглер з бутікової колекції. Ну, бачите, щось в мене тут зараз мюглерів гарно стало, розповім. Так, це було важко, але все ж таки я сюди втиснула свою поличку з відливантами. Зараз вона стане туди попід стіночкою. Але поки я не поставила це туди в глибину, покажу, що в мене по відливантах цікавого. Це Epic від Amouage. Зараз гарно розношую, мені він дуже подобається. Такий прям, ну от amouage, от справжній <laughs> amouage, він такий спецієвий, зелений і прям, ну, класний аромат, дуже подобається мені. Думаю, чи купувати мені флакон чи ні. Так, Tom Ford, ой, далі Tom Ford Noir de Noir. От такий в мене залишок. Також розношую цю цікаву смолисту каву. Мені вже, мені вона дуже подобається. Щось такого з новенького. Це в мене від Ані Соколової City Marigolds. Це про чорнобривці, міські чорнобривці. Поставила його собі сюди, на видне місце, щоб тестувати, не забувати про нього. Дуже хочу розносити. Також така зелень, гірка, прям пильна, от дійсно така цікава штучка. О. І, до речі, тут в мене відливантик, також склова Фруті Просеко. Це от а, лімітована колекція Просеко від Ані Соколової. Підписниця мені надіслала відливантик в обмін. В обмін, до речі, на глінтвейн. Що в мене такого цікавого ще? Це в мене купа marc antoine barrois бе шістсот вісімдесят три. Такий дуже красивий аромат. Далі в мене тут Ганімед, ще там глибше Encelade. Думаю, що від Леванту мені буде достать для затесту цього бренду. Що в мене тут ще таке в куточку? Аткінсон, Пірати, Grand Reserve. Поки не виприскаю, не буду починати travel. Так само і Grand Soir.
Від Франсіса Куркджана поки не виприскає, не буде в мене починатися travel. Так. О, до речі, тут з відливантів в мене така рідкість, це Chloe Iris, саме це бутікова колекція. В мене був такий пробничок, сплешик, але, ну, дуже зручно саме от в спреї, то я перелила собі в спрей. Ох, дуже класний, землянистий такий квітковий ірис, дуже красивий. Думаю, що по відливантах поки що все, тому відставляємо цю прекрасну стічку сюди. Як ви думаєте, а? Гарно стане так. І далі будемо завершувати цю картину. Ось приблизно так зараз буде виглядати моя поличка. Тут от в мене тепер будуть відливантики мої на цій стійці. Тут будуть в мене такі тревели без упаковки, також деякі флакончики без упаковки. І все решта трошки так собі розставила, щось так більш зручніше, щоб доступ був до всіх інших флакончиків. Ой, тут мої улюблені українські парфумчики. Margie Doesn't Make Parfums, квітуча липа Манолі. Тут в мене по пітином, там в мене склова, там далі ще в мене склова, бачите, вон там вінтажна пудра в мене стоїть, Армані там вдалечі. Дякую, що ви додивились це відео до кінця. Це був такий короткий влог, блог, не знаю, як це назвати, але мені дуже хотілося вам показати, як я тут зараз зберігаю всі свої парфуми. Напевно, всі-всі парфуми за один раз дуже важко показати, але там наприкінці січня я ще буду робити відео про аромати, які я дійсно носила в січні. Я думаю, що це буде такі більш альдегідні історії. Тут в мене Пачулі Блан від Reminiscence зараз стоїть. Зразу за ним в мене Chanel номер п'ять туалетній воді. Це взагалі must have мені на такий прохолодний сезон. От не знаю, Демон зараз мене гарно так сподобався. Ну, шалімари, ну, звичайно. Шалімари – це взагалі краса.
М-м, буду носити це сто відсотків. Все, дякую за перегляд. Тож підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть, які з парфумів вас зацікавили більше. Буду про них розповідати і до зустрічі в наступному відео.